Контролює Гашека на своїй половині. Ну і Щуріков з м'ячем. Передача, очі не помиляється, Петрук. Передача на Борискова, проходить Борисков, віч-на-віч, Щуріков проти нього, Борисков не забиває Олександр, ну це момент. Петрук перший на випередження проти гравця Старса, відразу передача на Борискова, той в дотик на Петрука, яка ж зараз передача, один нуль, виймай! один нуль, Гашека забиває, здорово розіграли стіночка в карному майданчику. Петрук перший на випередження проти гравця. Передача, вихід Борискова, Борисков котить в дальній кут, не забиває зараз. На тоненько знову грав. Кутовий виконує Борисков. Подача. Степанюк вибиває, підбирання за Симоненко. Удар і Володимир Борщов головою вибиває. Передача вперед. Крикун забирає в руки. Правил. І навіть довго не вагаючись, арбітри. Асистент підсказав, що було порушення в карному майданчику. Борщов отримав попередження. Зараз грубо скосив Ковальського. І Ігор Карпюк, штатний пенальтист. Гашек, Володимир Борщова. Чудово зараз Борисков скриту передачу праворуч робить. Морозов. На Ковальського. І що це, пенальті? Удар Карпюка. І два нуль. Розводить зараз по кутам голкіпера і м'яч. І два нуль. Гашека.
Передача вперед на Баннікова. Банніков пробиває, Щуріков там вилітає. Не достає м'яч Щуріков, Петрук. Соколенко. Головне не помилитися в цьому епізоді. Петрук. Петрук ліворуч на Карпюка. Карпюк в карному майданчику пробиває. Щуріков на місці в офсайді. Карпюк. Узун і б'є по ногам зараз Морозов в цьому епізоді і отримує попередження. Отримує Роман Морозов за фол проти Костянтина Узуна і сам насправді зазнав пошкодження. Передача на Ковальського. Ковальський на Петрука, знову Ковальський. Простріл, Петрук дотик, Морозов пробиває, той в офсайді був. Кошкін піднімає м'яч, підхоплення, Банніков, передача на Петрука, Петрук! Щуріков рятує. Ну що ж, другий вихід. Рятує. Лучанінов буде виконувати штрафний. Переведення, Косік пробиває, і м'яч в сітці, три нуль стає рахунок. три нуль. Гашка попереду. Лінік на Соколенка. Соколенко в дотик намагається зіграти вперед. Тут перехоплення Устименко. Устименко пробиває. Поперечка. Ну, зараз перша нагода в Старса в матчі. І Устименко. Не вдається зробити передачу. Ковальський. Ковальський. Передача на Косіка. Косік приймає правим флангом, атакує Гашека. Передача на Петрука. Петрук. М'яч в сітці. чотири нуль. Стає рахунок на користь Гашека. Не вдається зробити передачу. Ковальський. Ковальський. Передача на Косіка. Косік приймає правим флангом, атакує Гашека.
Демчук на партнера. Удар! Момент у Старса. І не забуває Чумаченко, там Крикун рятує. Косі. Навіс. Павлюков. На Банікова. Баніков не забиває, той в офсайді вже. Удар. Вище воріт. Ну і так розумію, що пенальті. Попередження гравець Гашека отримає. Чумаченко. Узун. Пробиває вище воріт. Борисков, Щуріков проти нього. Закидає за комірець і перекидає ворота разом з голкіпером. Гашека повертає собі другу сходинку, виграє цей матч з рахунком нуль чотири і на два очки випереджає зміну. І в останньому турі зустрінеться з чинним чемпіоном командою Хелс Груп. Дякуємо.